Привіт, з вами українська агенція нерухомості Realtor три D, і ми зараз знаходимося в Gandia, де хочемо показати для вас квартиру доволі низькою ціною вісімдесят чотири тисячі євро. В цій квартирі ми маємо сімдесят два метри квадратних. При вхідній зоні ми бачимо першу спальню. Маємо ось таке ліжко, навпроти також шафу і три спальні загалом в нашій квартирі і один санвузол. Ось такий вигляд з вікна на нашу вулицю. Це в нас другий український поверх. Далі ми маємо вітальню. Тут є кондиціонер, ось такі меблі. Звичайно, необхідно буде меблі поміняти з часом, перефарбувати стіни, ну, такі маленькі невеликі нюанси. Наступна спальня може бути як дитяча, бачите, ось такі ліжка. Також є якісь меблі, які, звичайно, потрібно буде викинути. Вид з вікна також на нашу вулицю. Рухаємося далі. Мені особисто дуже подобається планування, немає таких сильних коридорів, довгих, так, як ми привикли бачити в Іспанії. Маємо санвузол. Санвузол непоганий. Ми маємо тут душову кабіну, умивальник та унітаз. В принципі, нічого робити не потрібно. Поруч кухня, ось такі гарнітури, також є стіл, плитка світла, в принципі, нормально. І також маємо відокремлений таку господарчу зону, господарчий блок. Поруч ми маємо ще одну спальню, де є двохспальне ліжко, велика містка шафа. Потрібно буде тут тільки перемалювати стіни, освіжити, я б сказав так, цю квартиру в цілому. І вікна в нас тут виходять в патіо. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку і сам будинок ззовні.